Добрий день, в ефірі TVi, програма «Знак оклику». Сьогодні ми говоримо, як завжди, про розвиток подій в правозахисній, правоохоронній сферах. Ми говоримо про українські реалії, про закон і беззаконня. Сьогодні наша тема законопроект про структуру, яка буде боротися з економічною злочинністю. Сьогодні на сайті Forbes.ua опублікована перша сторінка законопроекту, в якому створюється нова структура, яку вже називають фінансовою поліцією. В проєкті зазначається, що СФР, така абревіатура нова, можливо, якщо законопроект буде прийнятий, то вона приживеться, у нас буде своя СФР, буде підпорядковуватись особисто президенту. У нас в гостях сьогодні в студії в цій два народних депутати. Це перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Оксана Продан. Вона представляє «Удар». І заступник голови Комітету Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією Віталій Ярема. Добрий вечір. Хоча новий законопроект поки що мало хто бачив, у нього вже з'явилися опоненти. Я сьогодні прочитав, просто вже називають СФР новою опричниною. Скажіть, будь ласка, от чому критики побоюються цього законопроекту? Нібито все прозоро, все добре. Є державні фінанси і є структура, яка має стежити за тим, що відбувається в державних фінансах. Що ви думаєте, чому називають уже опричниною?
Ну, я хочу почати з того, що це за проект, ніхто не знає. Ми бачимо першу сторінку, ми бачимо інформацію в ЗМІ, але ми не бачимо і офіційно, і неофіційно жодної інформації від урядових структур. Представники тих міністерств, про які говориться, начебто які погодили цей проект, говорять, що вони його не бачили. Тобто, коли ми не знаємо, що це таке, нічого доброго ми від нього не чекаємо. Це по-перше, це процедурні питання, тому що, ну, якби там було дійсно так гарно, як розказується, то проект проходив би відкриті абсолютно процедури, передбачені законом. Далі, да, багато, я впевнена, пан Віталій говорив про створення єдиного слідчого органу. Це не буде єдиний слідчий орган, це буде додаткова структура, додаткова, незважаючи на те, що вони говорять про скасування начебто податкової міліції, про скасування різних структур у сфері Міністерства внутрішніх справ, насправді це буде додаткова структура, новий центральний орган виконавчої влади, який буде мати все в собі, що видно навіть з першої цієї сторінки, яка оприлюднена на сайті, повноваження ну, безмежні.
Ні, це щось інше явно.
Цього боїмося зразу, далі навіть не читаючи.
Пане Віталій, ваше ставлення. Нові опричники, чи це дуже потрібна річ?
Ну, я теж хочу підтвердити слова пані Оксани про те, що я не бачив цього законопроекту і сьогодні говорити по суті немає ніякого змісту. Єдине, що є абревіатура СФР, вона не співпадає з назвою міліція чи поліція. Це можна розшифрувати як служба фінансової розвідки.
Ну так, воно так і є.
Останнє слово розвідки.
Ну там в дужках вони пишуть.
Але розвідка і міліція чи поліція – це трошки інші речі. Я хотів би зазначити те, що я встиг прочитати на сайті в інтернеті, деякі речі, які для чого створюється цей підрозділ і які функції він буде виконувати. По-перше, так би мовити, об'єднати всі зусилля правоохоронних органів на боротьбу з фінансовою злочинністю і з економічною злочинністю. Воно сьогодні не підлягає логічному осмисленню таке поняття, тому що і сьогодні всі підпорядковані президенту. Сьогодні у президента знаходиться необмежена влада над правоохоронними органами, ну, як ми бачимо, і над судовими органами теж. Тому який зміст, який зиск в цьому всьому, це можуть пояснити лише ті люди, які готують цей законопроект. Я можу сказати, що тіньова сторона цього законопроекту – це те, що встановити контроль не президента, а сина президента, це зовсім інші речі. Про це можна довго говорити, те, що сьогодні відбувається в так званій сім'ї. Декілька місяців тому вступив в силу, ще півроку не пройшло, новий кримінально-процесуальний кодекс. Кодекс, який сьогодні викликав дуже багато різних спірних питань в правоохоронних органах і в юридичних колах нашої країни. Є позитивні, є негативні сторони цього кодексу, але ми сьогодні повинні говорити про те, що жодним чином питання про фінансову міліцію там не зазначено. Чому тоді ті люди, які готували цей кримінально-процесуальний кодекс, це він буквально свіжий, чому не внесли цю структуру?
Тобто, якщо цей закон буде ухвалено, нам треба вносити уже,
Ну, звичайно, учасниками кримінального судочинства являються ті органи, які сьогодні зазначені, зазначені цим кримінально-процесуальним кодексом. Крім того, там є така служба Національне бюро розслідування, яке, зі слів Генерального прокурора, буде створено десь через 5 років.
ну, протягом 5 років.
Поки що в перехідних положеннях там написано, що ці всі функції боротьби з корупцією здійснює прокуратура. Тому це все в сирому вигляді в такому знаходиться. Знаєте, всі звикають до цього нового кримінального процесуального кодексу, оперативно-розшукова діяльність сьогодні практично паралізована.
Зависло.
І знову вноситься якийсь новий законопроект, який буде суттєво впливати, скорочення, перестановки. Нічого не дасть. От повірте мені, моєму досвіду, це нічого абсолютно не дасть. Якщо дозволите, я продовжу далі історію того, як
Давайте одне ще запитання.
Да. Да, будь ласка.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, а в цьому служба фінансових розслідувань, в її серед завдань, як викладають їх журналісти, там іде контроль і державних закупівель, розтрату бюджетних коштів, внутрішній аудит бюджетних підприємств, але там також є протидія відмиванню доходів і боротьба з корупцією. Скажіть, будь ласка, от з одного боку, ну так, державні фінанси, з іншого боку, йде вже корупція, відмивання доходів. Яке от очікуване ставлення бізнесу взагалі до цього?
Я знову ж таки хочу повернутися, щоб це було важливо. Ми проекту ще не бачили, тому що навіть от ці завдання, вони вже на другій сторінці, про які ви говорите, ми їх не бачимо в інтернеті. Це важливо, тому що говоримо зараз про те, чого не бачили. Але об'єднання всіх цих завдань, про які ви кажете, і контроль за абсолютно всіма <laughs> державними коштами, і за приватними підприємствами, ну, все абсолютно, це знову ж таки та монополізація і централізація влади, яка відбулась у нас сьогодні в країні в усіх напрямках. Тобто є один центр прийняття рішень, і ще до сьогодні було декілька сфер, які контролювали, не контролювали економічну діяльність в різних міністерствах. Да? Було в податковій службі податкова міліція, в Міністерстві внутрішніх справ декілька підрозділів, Служба безпеки. Тепер вони все це заберуть під себе, додадуть туди ще цілий набір повноважень з різними напрямками і будуть робити те, що вони почали робити раніше. І я хочу підтвердити КПК, насправді, коли ми всі проковтнули прийнятий в минулому році кримінально-процесуальний кодекс, який дозволяє правоохоронним органам робити, ну, величезні речі по відношенню до нашого права власності, до обшуку і так далі. Плюс ще ця структура незрозумілого для мене ні підпорядкування, ні змісту юридичного. Ну і все, і права власності в країні не буде.
Пане Віталій, скажіть, будь ласка, ну от те, що цей законопроект та інші теж законопроекти, рік тому був законопроект Сергія Тігіпка, ну, з приблизною подібною назвою, теж націлений про фінансову поліцію, так він і називався. І там, зокрема, частина повноважень від міліції, тобто управління по боротьбі з економічною злочинністю, передається цією новою структурою. Як ви думаєте, оце ви, як людина, яка присвятила практично все своє життя міліції, як це для міліції? Це позитив чи це дійсно звільнить її від невластивих їй непотрібних речей?
Любе рішення, яке приймається, тобто реформування якоїсь системи, реформування органів, воно повинно мати мету. Яка мета цих законопроєктів, в тому числі той, про який ви говорили? Абсолютно від перестановки доданків значення суми не міняється. Що б ми не робили, як би не крутили цими підрозділами, вони все рівно залишаються в одних руках. В руках сьогоднішньої влади, яка використовує правоохоронні органи для наїзду на комерційні структури, для розправи над опонентами, для розправи над політичними своїми опонентами. Тому ми сьогодні можемо говорити лише про одне, що ці підрозділи ніякого позитивного змісту в боротьбу з економічною злочинністю не принесуть. Навіть якщо взяти змістове навантаження, боротьба з відмиванням коштів, отриманих злочинним шляхом. Сам відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом, це є предикатний злочин. Тобто немає самого відмивання, якщо не було попередньо вчиненого злочину. І це пов'язано з попередньою торгівлею людьми, торгівлею зброєю, торгівлею наркотиками, а потім вже йде відмивання. І ми повинні це розуміти, що підрозділи по боротьбі з економічною злочинністю не охватять своїми повноваженнями боротьбу з цим видом злочинів. Цим займаються УБОЗи, підрозділи по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. І не можна ці повноваження їм віддати чи забрати. В 2010 році практично позбавлені повноважень такі підрозділи, як по боротьбі з організованою злочинністю. Я хочу з повною відповідальністю сказати, що завдяки цим підрозділам в перше десятиліття 2000-х років була практично знищена в Україні такі формування, як мафіозні формування, як злочинні організації. І ми вже дійшли до того, що в нас серйозних кримінальних злочинів, якихось розборок в Україні вже не було. Сьогодні дивіться, що робиться після того, як УБОЗи вивели з підпорядкування, з-під парламентського контролю, коли Комітет по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю здійснював парламентський контроль, в тому числі погоджували керівників УБОЗів областей і керівника головного управління БОЗу при призначенні і при звільненні. Тоді був контроль, тоді можна було здійснювати якісь заходи, в тому числі і контрольні за діяльністю міліції. Сьогодні це все відібрали в парламенту. Сьогодні вся влада і всі повноваження зосереджені міністра внутрішніх справ. І що ми маємо? Шалений ріст злочинності, шалений ріст замовних вбивств, в тому числі застосування вогнепальної зброї, вибухових речовин, чого в нас вже давно не було в Україні. Ми маємо в столиці України свіжий приклад. Це говорить про те, що ефективність правоохоронних органів сьогодні зменшена. І не такими способами треба боротися, створювати відповідні додаткові структури, а створювати належний контроль, в тому числі і парламентський, за діяльністю правоохоронних органів. З іншого боку, ми бачимо величезну кількість працівників міліції, які задіяні на масові демонстрації, які задіяні для переслідування опозиційних сил і тому подібне. Тому корінь зла чи корінь проблеми треба шукати зверху, треба шукати в адміністрації президента і туди ставити питання, чому в країні сьогодні знаходиться така ситуація криміногенна.
Дякую. Після того, як минулого року з'явився законопроект Сергія Тігіпка про фінансову поліцію в Україні, було багато розмов, кому ж ця фінансова поліція буде підпорядковуватися. Той законопроект був, ми його бачили. І серед цих розмов, зокрема, йшлося про можливість підпорядкування. В оригінальному законопроекті Тігіпка там йшлося про підпорядкування Міністерству фінансів, а потім була в пресі дуже така тривала дискусія про те, кому ж все-таки цю фінансову поліцію підпорядкують, чи МВС, чи Міністерству доходів і зборів, чи Віталію Захарченку, чи Олександру Клименко. От скажіть, може це дійсно просто варіант такого соломонового рішення, щоб нікому ж не дістанцяти?
Насправді, дійсно, питання от виникло чому з податковою поліцією. Це питання реформування податкової служби, коли вона разом з митницею стала складовою Міністерства доходів і зборів нового. Я хочу сказати, що в грудні міністерство було створене. До сих пір уже березень ще не затверджено положення про міністерство. Як кажуть люди, які в тому розбираються, говорять, що саме через те, що не можуть поділити податкову міліцію. Всі вони згідні з тим, що її не повинно бути, але хочуть щось більше і або під Міністерством внутрішніх справ, або під уже не Міністерством фінансів, а Міністерством доходів і зборів. Ще в січні, знову ж таки, про що говорив пан Віталій, що цей законопроект, який ми зараз обговорюємо, взявся ні звідки. Ще в січні проходила колегія Міністерства внутрішніх справ, і за результатами її було прийнято рішення, про яке було публічно заявлено, що при реформуванні буде створено Національну поліцію та Державне бюро розслідувань. Тобто дві структури, які жодного відношення до фінансової поліції, про яку ми зараз говоримо в проєкті, не мають. І очевидно, що, напевно, таким чином президент може поділити два міністерства. Ми з вами перед ефіром говорили, що це як в казці. Два ведмежатка не могли сир поділити між собою, то лисиця його з'їла потихеньку. Оце, напевно, що це така ситуація. Але хочу про що сказати, що таке з'їла законом не передбачено. І так, як написано на першій сторінці того проєкту, який ми бачимо, президент не може займатися керівництвом центрального органу влади. Стаття 106 Конституції виписує по переліку, я дивилась перед ефіром, там немає права президента керувати органами центральної влади. Да, контролювати, да, спрямовувати, призначати перших осіб, але не займатися роботою центральних органів влади.
Скажіть, будь ласка, от ставлення, ви добре знаєте українських бізнесменів, бізнес, от їхнє ставлення до подібних законопроєктів. От вже, може, ви знаєте вже перші відгуки, а якщо ні, то ну, от що це ця новина говорить для бізнесу взагалі?
Знаєте, перша, от як подається новина зараз, вона говорить про те, що скасовують податкову міліцію. І бізнес каже, о, скасовують податкову міліцію нарешті. Бо насправді це зараз люди, які, займаються вибиванням грошей, допомагають вибивати гроші іншим, не виконують тієї функції, яка теоретично мала би бути. Але коли підприємці розуміють, що на базі або на замість податкової міліції створюється монстр з набагато більшими повноваженнями і з максимальними можливими функціями, то, звичайно, бізнес розуміє, що якщо він ще до сих пір не в тіні, то треба туди бігти.
Ясно. Пане Віталій, скажіть, будь ласка, наскільки в законопроєкті, якого ми ще не бачили, наскільки виправдано передання цьому новоствореному органу таких повноважень, що вони можуть застосувати фінансові поліцейські, застосовувати силу, мати при собі інколи навіть зброю? Наскільки це виправдано делегування, насправді це право і це належить міліції?
Ну, якщо я хочу сказати, що це нормальна функція і для любого правоохоронного органу, це застосування сили і застосування зброї в тому числі, але в відповідних умовах, при затриманні злочинців, при затриманні організованих злочинних груп, коли чиниться відповідний опір, тому тут в цьому немає нічого страшного. Головне, що ці підрозділи сьогодні використовуються в більшості своїй, ми можемо подивитися по результатах їхніх роботи, якраз для тих так званих наїздів, для перевірок, для відбивання одних структур від інших і тому подібне. І це ви можете почути з вуст любого більш-менш такого підприємця, який займається сьогодні в Україні. Одна цифра за 2,5 роки, це остання цифра, я, коли передвиборча кампанія була, 3,5 тисячі комерційних підприємств припинили своє існування в Україні із-за неможливості працювати з фіскальними органами. Якщо це тільки мова йде про фінансову поліцію чи міліцію, а ще є пожежна охорона, ще є багато інших структур, які сьогодні контролюють підприємницьку діяльність. Я хочу на чому загострити увагу про те, що Арсеній Яценюк, Віталій Кличко і Олег Тягнибок зареєстрували законопроект, яким створюється, ми пропонуємо створити антикорупційне бюро. Цей законопроект, він сьогодні є на сайті Верховної Ради, з ним можна ознайомитися. І чим він відрізняється? От якраз те, про що я говорив, мета створення цих законопроектів і мета створення цих підрозділів. Він відрізняється тим, що там чітко розподілені повноваження цих підрозділів, які будуть підпорядковані Верховній Раді.
Чому сьогодні такий страх в людей і підприємців при створенні таких от підрозділів? Тому що це все зосереджено в руках однієї людини, в руках президента Януковича. Ми бачимо, з яким шаленою швидкістю багатіє його родина, його сім'я. Багатіє вона, не створивши якихось підприємств, не створивши якихось економічних чуд на території України, а за рахунок от якихось схем незрозумілих, і ніхто ці схеми не може розібрати.
Я розумію, що
І це буде черговим механізмом, черговим можливістю їх впливати на бізнес і забирати бізнес в інших структур. Тому існує страх.
головне, що ви хочете, це парламентський контроль. Що зараз парламентський контроль над силовими органами звужений дуже сильно.
Так. Він абсолютно нівельований, він не то що звужений, він абсолютно не має сьогодні ніякої сили. І для того, щоб в чому була ну,
Ідеї.
не ідея, а в чому була перевага тоді із 2005 по 2010 рік тодішньої влади, тодішньої Конституції, що влада була розподілена між парламентом і виконавчими органами влади, і президентом. Президент контролював прокуратуру і Службу безпеки України, парламент і прем'єр-міністр контролював Міністерство внутрішніх справ. І був оцей паритет, який не давав можливості десь комусь сильно узурпувати владу, зловживати і тому подібне.
Зловживати.
І тоді було набагато, по-перше, правоохоронні органи тоді були набагато демократичнішими. Тоді не було цих речей, які зараз відбуваються, ці темники. Суди тоді були судами, а не те, що відбувається зараз.
Так, дякую. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, ви в комітеті з питань податкової та митної політики, якщо така структура буде створена, це матиме якийсь вплив на поповнення бюджету? Це буде позитив в цьому?
Однозначно, якщо, не дай Бог, така структура буде створена, то це буде впливати, по-перше, на збільшення тіньового його бізнесу, сектору тіньового, тому що бізнес буде від цього тікати. По-друге, на зменшення, відповідно, зменшення офіційних доходів бюджету, державного бюджету доходів. Зате будуть збільшуватися бюджети тих людей, які мають, і тієї людини, яка має можливість сьогодні впливати на всі ці речі. І сьогодні навіть не соромиться виписувати себе в проектах таких законів.
Добре, я вам надзвичайно вдячний, що ви у нас сьогодні були. Це все у нас на сьогодні. Наша програма завершена. Не забудьте, що в 9 годині тижневик «Знак оклику» з Артемом Шевченком. Будь ласка, повертайтеся до наших екранів. В 9 годині знову побачите знак оклику. До побачення.